Дорогі друзі, <clears throat> я направду вражена і вдячна тим, що сьогодні десятки студентів Національного медичного університету імені Олександра Богомольця вперше після подій Революції Гідності вийшли на захист цінностей, які ми сповідуємо, які розділяємо. Цінностей правди, свободи, гідності, неприйняття фальшу і корупції. Наша кафедра патологічної анатомії за моєї каденції сповідувала саме такі цінності, що не сподобалося адміністрації університету і спричинило серйозний тиск. Це стосувалося як організації навчального процесу, так і приміщення в центрі міста за адресою вулиця Мечникова, 5. Ми звернулися до багатьох установ, очікуємо реакції. Отже, дорогі друзі, студенти Національного медичного університету імені Олександра Богомольця та мої колеги. Перед нами, вочевидь, тривала і нелегка боротьба. Але ми мусимо перемогти. У нас немає вибору. Цей вибір цивілізаційний. Очікуйте новин.